Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер 29. Знову задача на доведення якоїсь екзотичної формули для обчислення площі трикутника. Цього разу, на відміну від двох попередніх, в цій формулі фігурує радіус описаного кола. І так, ну, що ми розуміємо? У двох попередніх задачах, давайте я їх покажу. Ми що робили? Ми бачили, що у формулі наявний радіус вписаного кола, радіус вписаного кола тісно пов'язаний із периметром. Відповідно, ми розуміли, що ключиком до цих двох задач є формула Герона. У даному випадку радіус описаного кола ніяким чином не пов'язаний ні з яким півпериметром. Відповідно, треба робити, ну, мабуть, щось інше. Давайте я зроблю тут схематичний малюнок. І так, А, Б, С. Букви проставляти не буду, в цьому сенсу абсолютно нема. І так, значить, що ми розуміємо? Ну, перше, що спадає на думку, це записати теорему синусів. Тобто А на синус альфа, так само як Б на синус бета, так само як С на синус гамма, і це в нас дорівнює двом радіусам. Яка виникає ідея? Ну, в принципі, можна було б зробити наступним чином. Можна було б, наприклад, радіус тут виразити як А на, скажімо, 2 синус альфа, да? Підставити от сюди, а потім висоту якимось чином спробувати виразити. Ну, от, наприклад, висота B записати як там С на синус альфа. Синуси б там якось поскорочувались, ну і, можливо, щось вийшло б непогане. Але проблема виникає в тому, що висоти у нас три штуки, а радіус лише один. Тобто тричі підставити так не вийде. Ну а якщо ми обидві частини там на радіус домножимо, хто його знає, що ми там отримаємо в кінці кінців. Відповідно, розуміємо, що ні, ця ідейка не дуже. І давайте тоді спробуємо якимось іншим чином підійти до цієї задачі. Значить, у нас є три висоти в добутку. От якщо б нам три сторони в добутку отримати замість радіуса, все це дало б нам би площу. Давайте пригадувати, чи є формула, яка пов'язує радіус описаного кола зі сторонами. Насправді є. Я її зараз швиденько доведу. Значить, давайте, наприклад, оберемо ось це твердження. Скажімо, що радіус у нас дорівнює 2, а ні, вибачте, А на 2 синус альфа.
Ось. А далі давайте подумаємо, де у нас фігурує синус альфа ще й разом з двома іншими сторонами BC. Дивимось на малюнок, синус альфа і дві прилеглі сторони, ну це дуже схоже на площу трикутника. Да? Значить, ми можемо сказати, що площа трикутника – це 1 друга BC на синус альфа. А це означатиме, що синус альфа у нас може бути представлене як 2s на BC. Значить, ось тут ми тоді розуміємо, що це буде А на 2 на 2s на BC. BC піднімається вгору як знаменник знаменника, ну і виходить ABC на 4s. Ця формулка загальновідома, вона є і в теоретичній частині до цього пункту, її можна використовувати без доведення, і надалі, якщо ми її будемо зустрічати, я буду це робити. Ну, перший раз вивів. І так, тоді, якщо ми знаємо, що радіус можна представити ось таким чином, давайте тоді ми подивимося, що у нас собою являтиме права частина. Значить, замість радіуса я підставляю ABC на 4S. Це буде HA, HB, HC на 2. І так, А на HA. Це 1 друга S. Так? Да, це 1 друга S. Мені здається. Ні, чому 1 друга? Це якщо б 1 друга була б, це було б S, значить вдвічі більше це 2S. 2S. B на HB. Це знову 2S. C на HC це знову 2S. Ділиться це на 8S. І так, 2 на 2 на 2 і 8 це скорочується. S, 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 S залишається корінь з S квадрат. Ну, а це відповідно S. Якраз те, що від нас і просили. Таким чином, чим ми тут скористались? Ми скористались формулою радіуса описаного кола, яка дорівнює добуток сторін, що ділиться на 4 площі. Виводиться вона ось таким нехитрим чином, виражається синус будь-якого кута, далі підставляється. Абсолютно будь-якого, можна це брати, можна це брати, все одно потім замість синуса ви підставите добуток сторін і в чисельнику так чи інакше, бачите, вона ж інваріантна, ця формула відносно сторін А, Б, С входять однаково, тому яке б твердження початкове не брали, все одно отримаєте абсолютно те саме. Ну, корисно розуміти, як такі формулки отримуються, раптом десь забудете, або переплутаєте радіуси вписаного та описаного кіл, що в принципі не рідкість, то принаймні буде ймовірність того, що зможете якимось чином швиденько цю формулу вивести. Далі виразили, підставили, ну і отримали твердження досить просто. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.